Редуктор Shark тисяча п'ятсот є важливим елементом газобалонної системи, використовує функції по випаровуванню зрідженого нафтового газу, а також по зниженню тиску газу для коректної роботи всього газового устаткування. Shark тисяча п'ятсот характеризується відмінними робочими параметрами, незалежно від навантаження на автомобіль та якості пропан-бутану. Комплект поставки: паспорт, газовий редуктор Shark тисяча п'ятсот з вбудованою котушкою і фільтром грубого очищення, гайка накидна під трубку вісім міліметрів, ніпель латунь вісім міліметрів, болт довгий дві штуки, болт короткий одна штука, шайба для кріплення шість штук, гайка кріпильна три штуки, коліно виходу газу додаткове Д дванадцять та кронштейн для кріплення редуктора. Підведення газу необхідно здійснювати за допомогою восьмиміліметрової магістральної трубки. Різьблення входу газу зовнішній чверть дюйма. Варто відзначити, що перед тим, як потрапити в редуктор, пропан-бутан проходить етап очищення за допомогою фільтра рідкої фази, встановленому в відстійнику на вході. Там розташовується паперовий фільтруючий елемент. Регламент по заміні становить від восьми до десяти тисяч кілометрів пробігу на газовому паливі. Виведення газу з редуктора здійснюється за допомогою дванадцятиміліметрового газового шланга. Для цього тут є пластиковий прямий штуцер. Також в комплектацію входить кутовий пластиковий штуцер для випадків, де незручно підводити газ за допомогою прямого штуцера. Оснащується двома штуцерами для підключення до системи охолодження автомобіля. Вони мають зовнішній діаметр шістнадцять міліметрів. Також Shark має пластиковий штуцер для підключення до датчика вакууму, зовнішній діаметр п'ять міліметрів. На корпусі розміщене регулювання вихідного тиску. Тиск можна налаштувати в діапазоні від одна ціла три десятих до одна ціла дев'ять десятих бар. Газовий редуктор Shark володіє також вбудованим електромагнітним клапаном дванадцять вольт сімнадцять ват, за допомогою якого можна відключати і включати газову подачу в редуктор. Габаритні розміри сто дев'ять на дев'яносто три на дев'яносто п'ять міліметрів, вага одна ціла шість десятих кілограма. Передбачено для автомобілів з потужністю двигуна до ста п'ятдесяти кіловат до двохсот п'яти кінських сил. Виробник пристрою – польська фірма Alex ес пе. Термін гарантії на редуктор становить один рік.